Усім привіт! Ви на каналі «Алгоритму дій» і це подкаст «Кандидати креативних наук». І сьогодні у нас в гостях МашаШанго. Е, розкажи, хто ти?
Е, я ілюстраторка, стріт-артистка е, і просто мисткиня з Києва.
Чому Луцьк?
Е, тому що це дуже затишне місце, з яким я вже знайома. Я тут не вперше, вже втретє. І тому що тут існує абсолютно чудовий проєкт вже багато років, який називається чотири вісім галерея. Я нарешті приїхала в ньому е, взяти участь.
Це дуже круто. Е, я особисто дуже цьому рада. Я трошки далека від стріт-арту, але галерея чотири вісім мені дуже, дуже в кайф. Я, в мене є фотографії з кожної абсолютно виставки. І я дуже рада, що така стріт-артистка з Києва в нас, і я надіюсь, там будуть твої роботи, і це кайф.
Побачимо.
А розкажи, чому, чому ти лишаєшся в Україні? Тому що у мене багато знайомих артистів, вони всі переїхали в Берлін, вони всі переїхали в Європу, там легше, там легше знайти свою тусовку, там легше а, якесь визнання отримати, а ти лишаєшся тут.
Ох, ти таку тему, звісно, підчепила, блін. Ну що, трошки загрібу здалеку, чому так? Припустимо, у тебе горить квартира. Що ти робиш? Викликаєш пожежників або намагаєшся тушити пожежу сама.
Угу.
Але ти точно не біжиш до сусіда і кажеш, там горить, я отут посижу, о, у тебе ще прянички, прикольно, я тут потусуюсь, там воно якось потухне, потім якось там пил розвіється, я тоді піду назад до себе жити. І скільки це буде тривати, не знаю. Ну, для мене це логічна логіка. Моя країна в біді, я залишаюсь тут, я свідомо обираю це, щоб бути тут хоч якимось чином дотичною і підтримувати там українську культуру. Е, Якщо списати всю цю велику історію і перейти до особистісного, то для мене важливим по самовідчуттю бути тут, тому що ну, я відчуваю, що тут моє місце. Я хочу творити, бути в контексті е, історії своєї країни і все, просто бути зі своїми тут, на своїй землі. Отак.
Це дуже цінно. Всім артистам з Берліна передаю привіт. А розкажи про стріт-арт, що він для тебе. Розкажи, глядачі, можливо, не знають, що таке стріт-арт.
Ой, щоб я ще знала. <laughs> Ну що, стріт-арт, у тебе є ідея, у тебе є концепт, ти йдеш, береш фарбу і висловлюєш щось, що ти відчуваєш, чи про що ти хочеш говорити, чи що тобі болить на стінках. Особисто для мене, як я взагалі прийшла в стріт-арт і графіті, а прийшла я через графіті, для мене просто стінка стала просто ще одним більшим полотном, а аерозольна фарба іншим інструментом, яким стало цікаво володіти і цікаво його підкорювати. І все, отак я опинилась тут.
Окей, а коли ти вперше вийшла на вулицю, І чого ти там лишилась?
Mm. Щас, значить, це був дві тисячі чотирнадцятий рік.
Угу.
Лишилась я того, що я задовбалась. <laughs> Я працювала тоді в геймдеві, це була така моя дитяча мрія, що я дуже багато грала в комп'ютерні ігри в дитинстві, і потім думала, що буду працювати там, пішла працювати, але це виявилось вообще кошмар і ужас.
Угу.
І принаймні на, ну, на той момент, дві тисячі чотирнадцятий рік, було жахливе абсолютно ставлення до митців, і ну, ти просто працюєш на конвеєрі як ремесленник, і, типу, дуже жорсткі умови. І зі мною трапилась та сама історія. Може, читала, десь мемчик був про те, що офісні працівники засинають. Просинається емоційне вигоряння. Емоційне вигоряння робить вибір. Всі просипаються офісними робітниками, і тільки Валера просипається вуличним художником в Амстердамі. Я той самий Валера. Зі мною так сталося. Ну, типу, просто я потрапила в одну е, студію на Оболоні, в якій е, неслось графіті, і я вирішила, що все, я кидаю роботу, я залишаюсь тут, мені потрібно зараз не працювати на когось, а висловлювати те, що я хочу в такій формі. Достатньо графіті – це агресивна форма висловлення.
Угу.
І в тій формі, якій я хочу, достатньо агресивно, щоб мене почули, щоб саме почули мою думку.
А як взагалі ти малювала до цього?
Так, звісно.
З маличку?
Так, ну, я, в принципі, малюю, скільки себе пам'ятаю.
І в тебе художня освіта?
Mm-mm, no way. <laughs> Ні, ні, абсолютно ні.
Ні.
З художньою освітою вийшло дуже смішно, тому що, ну, зазвичай її віддають в художню школу. Моя мама не сильно хотіла, щоб я малювала, і така: малюнок, будь ласка, ні. І ми їздили колись в Києві на Андріївський узвіз, де художники стоять взимку, продають свої картини на холоді. Вона питала мене: ти так хочеш? Я кажу: ні. От, і я, зрештою, поступила на журналістику. Я закінчила ка пе і, курс редагування і журналістики.
І чому ти не пішла по журналістиці, по...
Ну, коли ти на третьому курсі розумієш, що більшу частину твоїх конспектів складає малюнок, а не текст лекції, які тобі диктують, ти вже про щось думаєш, що ні, походу, не то пальто. І все.
Клас. У мене була така сама ситуація. Правда, мама хотіла, щоб я ходила в художню, а я хотіла на народні танці. І, ну, same, ситуація та сама. Ти хочеш так? М-м, іди в художню.
Да, да.
От, ну, клас. Як взагалі люди реагують на твою творчість, коли ти малюєш на вулиці, вони проходять повз?
Дуже по-різному, ти знаєш. Е, бували ситуації жахливі. Наприклад, я дуже чітко пам'ятаю, як у нас в Києві, у нас, ну, типу, легальна набережна для того, щоб малювати. І якийсь мужик зверху проходив і намагався плюнути на мене, і попав один раз навіть з верхнього ярусу, це було дуже жорстко, неприємно. Хтось намагається скандалити, але так само паралельно з тим існують люди, які навпаки: ой, діточка, давай я тобі щас допоможу. Там, наприклад, деякі рибалки на тій же набережній кажуть: о, привіт, а ми бачили твій новий малюнок, а ти нам що ще намалюєш? Тобто є якась комунікація. Там я, наприклад, ще займаюся тим, що ходжу по вулиці, клею постери. Теж є люди, які агресивно проти, але є люди навпаки, які підходять, фоткають і кажуть: вау, круто, класно, я бачу в цьому щось.
Клас. А ти сказала, що майже легально на набережній. Це, це як розуміти? Бо, ну, типу, я жила певний час в Києві, і для мене це було, ну, легально.
Mm.
Типу, я можу прийти, самовиразитись, і ніхто мені нічого не скаже.
Ну, дивись. Дивись, по факту на папірцях не можна малювати. Ну, будь-яка людина може по факту викликати поліцію. У нас, до речі, один раз була така історія, ми малювали компанію дівчат, і якийсь чоловік викликав поліцію. Але зрештою, коли поліція приїжджає, ти просто як Траволта з пальто, так стоїш на цій набережній, яка просто повністю вже в два яруси забита графіті, і ти стоїш з поліцією, і як Траволта з тим пальто, і такий, ну і що ти мені зробиш? От що? Що, щоб що ти приїхав? І все. Тобто на папірцях не можна. По факту всі малюють, того що все потрощено, і навіть там намагались цю бідну набережку чистити, але м-м, без шансів.
Я, я, ці комунальники намагались чистити в зелену фарбу.
Да, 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 да. Угу.
А, а були ще якісь приколи з копами?
А оце, до речі, дивина. Я якась суперфартова, бо вперше там за дванадцять років малювання це трапилося не так давно, один єдиний раз. Але викликали поліцію, постояли, поспілкувалися з поліцією, в якийсь момент включили оце ку-ку-ку, ну ми ж дівчатки, ми ж робимо просто красиво, пожалуйста, можна ми домалюємо? І все, вони такі, ой, ладно, хорошо. Зробіть вигляд, що ви пішли, і повертайтесь замалювати.
Прикол. Як, як думаєш, якби е, пацани малювали?
<laughs> О, ні, все, ну, це було...
Типу, до дівчат вони лояльніше ставляться.
Мені здається, що да. Ну, того, що ти включаєш кокошник, жахливо. Я знаю, це, це дуже жахливо, це там сексизм чи як це, але мені здається, що пацанам, ну, було б складніше вибратися.
Взагалі в е, стріт-тусовці. Я, я люблю це назвати публічному мистецтві.
Mm-hmm.
Більше хлопців, дівчат, як це? Бо раніше я не знала абсолютно ніяких дівчат, які б малювали графіті або мурали, не знаю, двох знаю. Трьох. Але це не так багато. Розкажи, яка зараз ситуація, чи багато дівчат є, чи більше хлопців?
Ну, в цілому, поки що більше хлопців, того що, давай будемо чесні, культура агресивна, культура в чомусь маскулінна, але менше з тим, порівнюючи з тим, що було там п'ятнадцять років тому, дівчат вже набагато більше, того що дівчата теж не пальцем ділані. Вони є дуже потужні у нас, ну от просто на пальцях рахувати, там Соня Чемпіон, дуже крута в Києві, трощить люто, Умка, Розі Вандал в Харкові, Чіпа, потім Ліза є, яка малює жабок в Запоріжжі, і ну, так можна ще, мені здається, що здається, ще пальців десять, щоб назвати. Просто те, що я згадаю. А ті ще дівчата, які потроху виповзають на стінки, і вони теж є.
Угу.
О, Києві Настя з Києва теж, типу, бамбіта, сеньоріта. Багато, набагато більше. десять років тому ти приходиш на графіті-тусовку, і всі такі: женщина. <laughs> Десь так.
Е, розкажи про Лілша.
Угу.
Е, я просто зайшла на твою сторінку, я одразу її побачила, і я така, о, клас! І <laughs> вона така, мені хочеться її закомфортити.
<laughs> Ой, дякую.
Е, розкажи про неї, як вона виникла, і чому останній персонаж в збережених сторіс виглядає трошки інакше, ніж всі до цього.
Mm. Саме Лілша, да?
Так.
Ну, по-перше, як вона виникла, ем, ну, ти бачила мої персонажі, вони в основному такі, типу, серйозні, семіреалізм, там якісь драматичні штуки. І я створила, створила Лілша як ем, альтернативу цьому серйозному стилю. Окрім того, це буквально, типу, як моє альтер-его, тому що я не сильно люблю постити свої фотки в Інстаграмі, і я в якийсь момент почала замальовувати цим обличчям Лілша свої фотографії.
Угу.
Мені дуже сподобалося, як це працює, і я почала розвивати цього персонажа, і він просто про якісь комічні, е- смішні ситуації, там я люблю, люблю маленькі замальовки чи стріпи з якимись комічними ситуаціями. І отак вона потрошечку розвивалась. А чому останній персонаж відрізнявся? Того, що в якийсь момент я підійшла до неї більш серйозно як до концепту, і знов-таки спробувала глибше відчути. І мені захотілося зробити її все такою більш, знаєш, в сторону Gorillaz, щоб все-таки це був не baby-персонаж, геть маленький, а такий щось як тінейджер, десь так, того, що я себе так почуваю.
Угу. Росте.
Да, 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 потроху. <laughs>
<laughs> Ти її разом з собою.
Да, да.
А, а взагалі, як ти придумаєш ці образи? Ну, в тебе, я бачила картину «Привид Києва», не Петро Порошенко на еф шістнадцять, це не воно.
Mm.
А, а ту дівчину, яка бродить між будинками, і всі твої роботи, вони ніби, це все персонажі, майже більшість.
Клас. Mm.
І як ти надаєш їм образності, як ти шукаєш ці образи і як вони в тебе випливають.
Easy катка. Все випливає з емоцій. Тобто будь-яка робота, яку ми візьмемо з того, що у мене є, це перш за все емоція, яку я відчула. І я сідаю за полотно і зазвичай питаю себе, що ти відчуваєш, про що ми зараз говоримо. І таким чином потроху спочатку там, це як ліпити скульптуру, мені здається, ти зліплюєш якийсь конкретний образ і потім вже дістаються деталі. Там, у тебе, наприклад, щось болить зараз, ти за щось переживаєш, там болить де горло, голова, серце, там серце, хорошо, протикаємо стрілами. Е, там, при цьому ти відчуваєш якусь ніжність, добре, хай у неї тут буде квітка і тут е, якісь стрічки, які будуть дуже виглядати мрійливо. І отак потроху просто на особистих відчуттях і емоціях м, фіксуєш якусь загальну картинку.
Це, це дуже класно, бо в нас в університеті прям вчили цілий ряд Як придумати образ до твору?
О, а як, до речі? <laughs> Я не в темі просто.
Ну, типу, якщо ти, це вам безкоштовний курс з режисури, ставиш зриму мелодію, ти вмикаєш в навушниках мелодію і записуєш абсолютно все, що тобі спадає на думку. Марш, солдати, ложка, кефір, криса, миша, підлога, колесо. І потім ти їх всіх маєш, ну, об'єднати, як би вони, в якій ситуації вони б об'єднались. І в тебе виходить зрима мелодія.
Прикольно, треба спробувати.
Так, це, це дуже, це дуже класно. Дякую, Світлана Миколаївна. Ми це чуть-чуть.
<laughs> Освіта не дарма.
<laughs> Не дарма, хоч десь.
Да.
А, а розкажи більше про... Бо я побачила цю дуже класну образність на твоїй виставці в Харкові, де ти в галереї зробила вулицю.
Mm.
Як, чому? Це, це дуже круто.
Це був своєрідний пак, жест протесту, не знаю, в сторону е, галерей, е, з якими я спілкувалася свого часу, того що, не знаю, може, типу, я була недостатньо якось наполегливою, чи може це був не той час, не той період, чи недостатньо були вагомі роботи, але у мене, на жаль, комунікація з більшістю галерей, в які я намагалася е, достукатись, щоб зробити виставку, не склалася. Е, Можливо, я була занадто емоційна і сприйняла це на свій рахунок, і мені здалося, що це через те, що, типу, я маю такий е, близ стрітовий формат. І е, я, значить, познайомилася в Києві на персональній виставці Ірен Водолаз. Є така мисткиня, до речі, в Харкові дуже крута теж, на вулиці Валить.
Угу.
Е, познайомилася з нею, і вона сказала: слухай, приїжджай до нас в Харків, роби в галереї все, що захочеш. І я така, угу, хорошо, припустимо. І в процесі обговорення експозиції і створення я запропонувала, що давай зробимо частину вулиці от прямо в галереї. І взагалі-то це починалось з того, що я мала просто зробити стінку з постерів. І тут буквально за три дні до виставки е, в мене якось така думка закралась, що а було б класно притащити туди трансформаторні будки, якісь знаки, труби, дроти, щоб це справді виглядало так, наче ти вийшов на задній двір якогось е, будинку і там стоїш собі, тусуєшся, а воно це забомблено стікерами і тегами. На диво, Іра якимось чудом знайшла всі ці штуки, і ми просто їх вкрутили в стінку і, зрештою, розтрощили от стінку, як вона була. Ми робили якесь графіті, потім як комунальники бафили, це все зафарбовували, потім заклеювали зверху стікерами, клеїли обяви «Продам гараж», писали <laughs> імена колишніх і зачеркували їх дуже агресивно. Це була така терапія. <clears throat> От, і що, зрештою, нам вдалося просто отак, от, реально, це було дуже прикольно, що в тому ж самому залі висіли мої полотна, і вони, ну, я задрот і душніла. Вони всі дуже вишукані і деталізовані, але при цьому паралельно ти дивишся на полотна, і тут дуже різко розвертаєшся і просто бачиш весь цей Піпець, шукала культурне слово, е- який може відбуватися на вулиці, коли вона просто живе. Так що це був своєрідний протест, це був своєрідний е- спосіб показати, що вообще-то е- стрітова історія, вона абсолютно класно почувається в галереї, і вона теж класна і представляє собою культурну цінність. Якось так.
Всі ті, хто не хотів брати Машу в галерею. Подумайте над своєю поведінкою.
Як там е, невозможно догнать, невозможно забыть, щось таке було, так? Сложно понять. А, ти дуже молода, ти не пам'ятаєш цей статус ВКонтакті, да?
Ні-ні-ні, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Просто в мене вже російська мова, вона пішла від мене, і я навіть слів не згадаю.
Да, те саме, не можу перекласти. Same, same, плюс. <laughs>
Теги, теги. Ти говорила, що затегали.
Угу.
Як відносишся до тегів? І е, розкажи мені, де ця межа між <laughs> Телеграм нуль двадцять п'ять шість. Ну, типу, пересічна людина не розрізняє тег і посилання на Телеграм, і реальним стріт-артом, публічним мистецтвом. От де вона?
Ну,
Тег – це стріт-арт, це ж
тег – це графіті. Це маленький підпис графіті-райтера, який він залишає, коли він десь іде. Як на мене, це прекрасно. Я дуже люблю теги. Я, на жаль, сама тегаю посередньо, поки що продовжую навчатися, але теги – це дуже круто, тому що це такий маленький напис, який фіксує, отут ця людина була. І ти наче типу, слідкуєш її е, кроком, як вона йшла е, цим маршрутом. Е, є суттєва різниця між телегою, того що блін, ну теги вони несуть в собі якийсь естетизм, того що там є оця естетика випрацьовування якогось шрифта. І ти дивишся на це, і навіть якщо він там, там тегає початківець, який там тег карявенький, все одно ти дивишся, що людина на, намагається якось творчо осмислити форму літери і передати її. Клад телега – це от просто реклама всяких неприкольних звичок, і все. І там нема ніякого художнього задуму, і ти просто дивишся на це і бачиш, що людина не вміло, каряво це написала. Бо її суть була не в тому, щоб прикольно донести графічно якусь літери, а в тому, щоб передати інформацію, де ти можеш купити неприкольні речовини.
не хороша інформація.
Mm-mm, no way.
А що робити з кривими тегами?
Вчитися, блін.
На стінах чи вдома в скетчбуці?
Спочатку вдома в скетчбуці обов'язково, а потім виходити потроху на стіну.
У мене тут питання, <laughs> воно таке дуже, дуже не в тему.
Давай.
Хочу почути твою думку про мурал на Харківській. Найвищий мурал Європи.
Ой.
Мама з дитиною.
А подожди, в реалізмі.
Та-да-да-да-да-да.
Можна я обличчям виражу?
Угу.
Ну, типа, не на мій смак. Я, я розумію, що, наприклад, для широкого загалу, для людей, от давайте зараз розберемо це без якоїсь оцінки, для широкого загалу людей це прикольно, тому що люди розуміють реалізм, це, ну, я дивлюсь на тебе, бачу реалізм, ще кудись дивлюсь. Е, типу, це дуже зрозуміла штука. Е, з точки зору стилізації, ну, для мене там немає нічого цікавого, того, що я можу піти в інтернет, подивитися фото мами і дитини, і це буде те саме. От, ну, я не знаю, мені якось ніяк, чесно.
Абсолютно. Які в тебе емоції він викликає, можливо?
Та такое. <laughs> Так, ну ладно. Людям нравиться, ну мені не дуже, ну ладно.
Окей, а який е, класний мурал ти вважаєш в Києві такий ж? Він вартий завернути на ту вулицю?
Блін. Ну, однозначно, мурали інтересних казок. Це на Великій Житомирській, це треба побачити обов'язково. Е, потім, ну, на мій смак, мені подобається е, мурал, я не пам'ятаю, чий він, але на Андріївському узвозі там є дівчина з вінком під нею синє місто. Потім в Октотауері намалювали дуже довгу стінку Кікіти. Оце б точно треба подивитися.
Збираємо в коментарях е, групу, хто їде в Київ дивитись на мурали. Угу. Ніяких золотих воріт, ніякого Хрещатика, only мурали. Маша, проведеш екскурсію?
Обов'язково.
ві ай пі. Ще якщо донат закинете, я вас сфоткаю на пленку. А, окей, як тобі працювати взагалі в команді? Чи любиш ти працювати в команді, колабитись? І як тобі працювати з іншими художниками?
Важка тема насправді, того що я зараз десь на етапі пропрацювання того е, питання, я дуже сильно самітник. І я от все-таки люблю в проєкті знаходитися сама і приводити його від стартової точки до фінішної. Е, досвіду прямо працювання в команді, щоб бути, щоб всі разом були задіяні в одному процесі, принаймні, що стосується якихось стрітових е, проєктів, я такого не можу згадати великого. Але я знаю, що це мій затик, я знаю, що я складно пускаю людей в колаборації, в творчість, і дуже складно сама йду на колаборацію, але знов-таки я над цим зараз працюю, і найближчий час можна буде побачити кілька колаборацій. Побачимо, що з того вийде. Сподіваюся, я не буду жахливою стервою. <laughs>
Ну, це ж, це ж художники, це ж...
Ну да. Блін, дуже важко, того що коли виникає колаборація, це стик двох его. І от це супер такий вишуканий танок навколо одне одного, щоб і не придушити іншу людину, і максимально розкритися самому. Це високе мистецтво. Я навчаюсь. Я ще не вмію, чесно зізнаюсь.
Ну, розумітись художнику з художником, мені здається, це навіть важче, ніж, да, пересічній людині художнику зрозуміти. Тому що...
По-своєму важко.
А які, які вони стріт-артисти? Ну, типу, І, якщо ми можемо охарактеризувати людину, яка малює олією, пастеллю, крейдою, я теж можу охарактеризувати.
Щас. У мене є відповідь на це питання, яка підходить для стендапу. Є відповідь нормальна. Якщо, якщо для стендапу, то е, я пам'ятаю, що у Львові у дві тисячі двадцять другому був е, цей фестиваль вуличного мистецтва.
Я вибираю першу. Угу.
Організовували, дуже прикольний, ми там збір робили, і зібралися по кожному, по художнику з кожної області України, враховуючи окуповані зараз області і Крим в тому числі. От, і я приїжджаю на стінку, я дивлюсь на всіх нас, і я дивлюсь, просто, ну, всі такі, типу, цирк Шапіто на вигулі. Я така думаю, вау, оце ми тусовочка. От, але якщо чесно, то мене дуже тішить, і мені дуже радісно, коли я бачу інших митців, того що, по-перше, я дивлюсь, розумію, що я не одна така космонавтка, все в порядку. І це завжди люди, які мають, ну, якусь таку думку неймовірно високу, цікаву, що, ну, як мінімум, їх цікаво слухати. Про що людина мислить, а мислить вона якось, ну, якщо зустрічаєш художника, принаймні то, що е, я спостерігала зі спілкуванням, що він мислить, як, може мислити якось на рівень вище. Типу, і дивитися на ситуацію під таким боком, під яким ти, ну, сам інколи не можеш подивитися. І це дуже класно. Це глибоко мислячі люди. Тому стріт-артисти топ.
І ти глибоко мисляча людина.
I hope so.
<laughs> Це просто так, бо в мене завжди, та, та, режисери це такі, дуже, це філософи. І в мене, а ти ж режисер. Я, ні, ні, я просто вчилась. Я, я, я не з того, я не з того. Це дуже класно. Як думаєш, взагалі, це ком'юніті публічного мистецтва, саме публічне мистецтво, воно може змінювати міста? Міста, можливо, людей, щось, когось?
Звісно. Звісно, обов'язково. Ну дивись, малюнок – це завжди якийсь емоційний чи філософський посил. Навіть якщо людина, яка малює, напряму нічого не закладає, все одно, ну, давай будемо чесні, на підкорки все одно якийсь сенс того, що ти малюєш, він є. Ну, без нього не може існувати малюнка. І таким чином ті думки, які ти закладаєш туди, людина бачить, для себе якимось чином зчитує і інтерпретує. Когось це може надихнути, зробити якийсь крок в житті, когось це може надихнути на нове ставлення до життя, когось це може змусити задуматись про якісь важливі речі. Тому абсолютно так, вуличне мистецтво, воно трансформує людей, воно змінює.
Як думаєш, а Луцьк, ти була вже тут три рази, а чи вистачає йому а, мистецтва на вулицях?
Mm. Так.
Вистачає.
Ну, як на мене, прикольно, тому що тут, по-перше, є абсолютно чудовий, неперевершений е- Кальков. Е- шариш?
Я тобі розкажу історію.
А.
Я вчилася в школі, у нас було образотворче мистецтво, і я малювала хатинку. І, напевно, це був Андрій. Ну, я прям думаю, ну, я сто відсотків впевнена, що це був він, бо він був кучерявий, він вчився в університеті, і він взяв мою хатину і так щось шух, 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 покрамсав її, я на нього. Боже, дядя, що ви зробили? <laughs> Моя хатинка. І, і він щось там, ні-ні-ні, в тебе не та перспектива, він мені сказав. І я, ну вже ладно, а він почоркав, знаєш, в мене так легенько, я олівцем, він так взяв, шу, шу. І після того він намалював а, на стіні, факуль... не факультету, а на стіні університету мурал е, у своєму вже стилі. І мені сказали, це намалював він, це намалював Андрій Кальков. І я така, вау, він помалював мою хатинку. І після того це був перший художник стріт-арт, з якого я знала, що це стріт-арт. І отак від нього вже потрошки, там десь Ен з'явився, та-та-та.
Угу.
І отак я потрошки збирала цей пазл. Але почався він з такої людини.
Власне, ну, Кальков, власне, Енд і, блін, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, Радкевич вже теж з Луцька. Не пам'ятаю, але бачила тут багато стінок, і тому, ну, Радкевич One Love. Дуже круто. Так що тут є дуже потужні, потужні представники сцени і вистачає мистецтва на вулиці.
Це супер, це дуже тішить. І підкажи на фінал, як ми, пересічні люди, люди з креативних індустрій, можемо підтримувати стріт-арт, як ми можемо підтримувати художників, аби це все розвивалось, аби ми бачили менше сірих стін.
Mm. Я думаю, перше і важливе, і неочевидне, але давати художникам фідбек. Якщо вам подобається, не соромтесь про це сказати, тому що художники дуже часто оці люди склонні до того, що я говно, я роблю щось жахливе. От, і тому, ну, така історія, що словесне підтвердження того, що ти молодець, клас, мені подобається, дуже важливо. Звісно ж, плюсом буде вкладатися в мистецтво в плані того, що купувати принти, холсти, якісь, можливо, роботи. Це однозначно плюс того, що знов-таки заробіток мистецтвом – це така супер нестабільна штука. Тому підтримати копійчиною, щоб людина могла собі купити ще тюбіків акрила чи банок фарби, це просто супер. Е, якось так. Я думаю, і розповсюджувати інформацію теж, не стіснятися, не соромитися шерити мистецтво, яке подобається елементарно в інстаграмі. Подобається картинка чи мурал, репости. Хай інші теж, ну, побачать це. Це класно.
Клас. Так що, друзі, на завершення від себе скажу, Підтримуйте а, публічне мистецтво, підтримуйте митців, тому що я вважаю, що мистецтво – двигун прогресу країни. І якщо ми будемо рухати цей двигун, заправляти його репостами е, <laughs> якихось робіт і, і так далі, я впевнена, що це триматиме нас на плаву, е, що це розвиватиме нас як особистостей, е, наші міста і нашу країну, е, тому що ми дуже потужні в цьому плані, і буде перемога <laughs> разом з цим. І я вам дуже вдячна, що ви завітали на наш канал, що ви познайомилися з Машею. Надіюсь, ви після цього переглянете роботи, які вона створила, зокрема і у Луцьку, на той час, коли вийде вже це інтерв'ю. Тому до нових зустрічей. Були раді вас бачити.
Па-па!